Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на каналі Ariel Embroidery. І ми розпочинаємо нове відео, яке буде повністю присвячене, як мінімум, двом моїм роботам від українських виробників. Одну роботу я буду розпочинати, а іншу роботу буду активно просувати і маю надію завершити в даному відео, щоб вам показати. Вона невеличка, проте дуже і дуже для мене символічна. Давайте розпочнемо передусім з тієї, яку буду стартувати і яка зараз знаходиться у вас в кадрі. Ми потихеньку віддаляємось. І ось перед вами в кадрі набір від нашого українського виробника Little Stitch. Розробка Заїка Галина. Наскільки мені відомо, ця пані є заодно і власницею даного бренду. В основному вона розробляє дуже цікаві семплери та примітиви. Мені цього завжди дуже бракувало в нашому, на нашому українському ринку наборів і схем для вишивки. Не так багато дівчат, власне, займається семплерами і примітивами. А пані Галина займається, в неї чудово виходить. Ось така красива робота під назвою «Дерево життя». От зараз ми подивимося, зробимо такий невеличкий огляд. І для вас я зроблю, і сама роздивлюся його подетальніше. Ось таке велике дерево. В центрі цього дерева є сова. І по боках у нас ідуть такі блакитні квіточки, жовті квіточки, вочевидь горішки, принаймні на те виглядає. Дуже цікава розробка, називається вона «Лісове дерево життя». Що в нас тут іде в наборі? В наборі буде Цвайгард Аїда шістнадцятого каунту, Муліне ді ем сі двадцять два кольори, буде лише один, лише хрестик і, можливо, будуть бленди. Не до кінця мені цей значок зрозумілий, чи буде тут бленд, чи його не буде. Ну, але це вже, як на мене, технічні деталі. А що тут ще є цікавим, це те, що вишиватися ця робота у нас буде на чорній аїді. І подивіться, як прикольно і цікаво, і вже яскраво виглядають на чорному фоні ось ці ниточки вам у кадрі. Тут, щоправда, в мене дуже яскраві п'яльця вже лежать, чекають, коли я буду зап'ялювати роботу, щоб починати її. І, можливо, на фоні цих п'ялиць вам не, не впевнена, що достатньо добре передаються кольори. Вони, мені здається, в житті трішки більш насичені навіть, ніж вам передає. Ну, в будь-якому випадку вони дуже приємні, багато жовтого, багато блакитного, є помаранчевий. Мені здається, найбільше відтінків жовтого. Буде дуже гарно лягати на чорну основу.
І оскільки вона шістнадцята, то ще й нічого світити не мало би. Мені це вже дуже подобається, я давненько не вишивала на темній основі, і якось мені захотілося. Насправді, як розкажу вам коротко, як мені цей набір до рук потрапив. Я його сьогодні придбала в мережці, тому що буквально на днях двадцять третього квітня я і мої колеги з моєї професійної спільноти святкували Всеукраїнський день психолога, наше професійне свято. Ну, як святкували? Вітали одне одного, так. Я святкувала безпосередньо роботою в офісі, <laughs> якщо так можна сказати. Ось, але, ну, тобто мені було приємно, звісно ж, хто привітав з колег або з, з моїх рідних, близьких, хто пам'ятав про це свято, то я, звісно ж, була рада отримати теж якісь вітання і теплі слова почути. Ось, і сьогодні е, так сталося, що я теж зустрілася з мамою, і вона вирішила е, мене також привітати, сказала, щоб <laughs> я пішла в мережку і обрала собі якийсь гарний подарунок, який би я хотіла з нагоди свята, щось собі вибрати, і мій вибір впав саме на цей набір. Якось абсолютно інтуїтивно, під мій настрій, давно я не вишивала примітивів і семплерів, і, очевидно, душа моя <laughs> вимагала свята, так би мовити, так? Ось, і буду я розпочинати. Буду розпочинати прямо сьогодні. Подивимося, як мені піде. Мені здається, тут нічого складного немає. До речі, я звернулася до пані Галини,
Написала на її сторінку в Інстаграм Little Stitch і попросила про електронну схему, про сагу, і мені її надали. Я зразу зробила фото попередньо, що написала, що я придбала в мережці набір, і якщо можна, я би хотіла отримати електронну схему або, можливо, її окремо придбати, та залежно від того, як би виробник собі це бачить, і чи взагалі дає таку послугу. І мені одразу ж сказали так, звісно, попросили електронну пошту і одразу мені надіслали перенабір до цієї роботи, що, звісно ж, мені в рази і в рази полегшить її відшив. Тому я вже в такому, знаєте, приємному передчутті перед чимось цікавим і гарним. Але в даному відео що ви зможете ще побачити? А після того, як я розпочну цю роботу, трішки її прошию, я на... хоті... хочу, хотітиму, <laughs> хотіла сказати, хочу, вже хочу, і маю такий твердий намір завершити одну невеличку роботу від хитрих синиць. А я розпочинала цю роботу в символічний для мене день. Мені було конче важливо розпочати її в конкретно цей день, бо це день народження однієї важливої для мене людини. І е, я розпочала і так і залишила. Тобто просто от дійсно розпочала, щоб це був в той правильний день, і залишила. А вже давно настав час її просунути, не просто, знаєте, розпочати і, і залишити, бо воно мене муліє взагалі там декілька хрестиків зроблено, згрубше кажучи. Я вам, звісно ж, усе покажу.
І разом ми фактично від початку і до кінця цю роботу вишиємо в даному відео. А поки що ідемо зап'ялювати тканинку чорну ось в ці яскраві п'яльця, новенькі помаранчеві, помаранчеві нурги. І я вам вже покажу свої перші хрестики, як тільки їх зроблю. Доброго вечора, друзі! Ну що ж, я вам обіцяла перші стібочки, і я їх виконала. шістсот двадцять хрестиків у мене вже з'явилися на цій прекрасній роботі. І я вирішила саме зараз включитися, тому що хочу показати вам ще один цікавенький нюанс. Тут у нас з'являється вже фактично головна героїня, сова, яка сидить в цьому дереві життя. І дивіться, от через камеру зараз, мені здається, цю різницю видно навіть краще, ніж мені неозброєним оком вживу. Як ви бачите, тут вишивається в певних місцях чорною ниткою по чорній основі. В процесі задоволення нижче середнього, <laughs> скажу вам відверто. Але в цьому, в цьому кадрі ви можете помітити, що це має сенс. Ось зліва ви бачите, який більш чіткий контур у її ока, та? По зовнішньому, по внутрішньому контуру їх є декілька. І справа, де ще не зашита основа. Дійсно, таке враження, що основа не чорна, а сіра. Та? Це так цікаво виглядає, якщо цього не робити. Підсилення кольору ще чорною ниткою зверху, це не буде так помітно. І, в принципі, знаєте, можна ж було б схалтурити, умовно кажучи, і не вишити ті хрестики, але це якось несерйозно. Я дівчина проста, бачу інструкцію від виробника, вишиваю згідно інструкції, згідно ключа. Заміни і якісь такі штуки не бавлюся, одиначки вишиваю і чорним по чорному теж вишиваю, якщо потрібно. Так що ось така справа. Дуже мені подобається, дуже цікаво. Відвикла, я вам скажу, звісно ж, я від чорної основи. Давненько на ній не вишивала, але це прикольно. Це таке класне різноманіття вносить загалом у всі процеси. Тому я ще з задоволенням сьогодні, сьогоднішню добу повишиваю, бо зараз вам знімаю відео, зараз вже перша ночі. Дощ періщить за вікном шалений, мені аж цікаво, чи вам буде чути цей звук на відео. Ну, допустимо, якщо навіть буде чути, будемо це вважати елементом весняного затишку. Бо чим більше дощику, тим краще згодом все буде цвісти, пахнути. І весна буде все більше і більше розгортатися. І це вже дуже приємно, тому що навіть я, велика шанувальниця зими, втомилася від снігу посеред квітня.
Тому продовжую вишивати, звісно ж, вам буду показувати ще трошечки своє просування. А ще вам покажу ось такий симпатичний магнітик від мережки, яким я доповнила свою колекцію і який у мене тут тепер в цій яскравій роботі. Помаранчеві п'яльця, лимонадик і моя сова. Жовті й помаранчеві хрестики теж на канві. Продовжуємо роботу. Так, друзі, ще один вишивальний вечір в мене позаду. На канві тисяча двісті сімдесят чотири хрестики. І моя сова виглядає ось так. Це у нас сім з половиною відсотків вже від усього семплеру, від усієї роботи. Повишивала я ще трішки чорним кольором і вирішила, знаєте, як спростити собі життя. Я спершу вишиваю всі кольорові хрестики, які є поблизу чорних, і тоді чорними буквально так <laughs> паркуюся близько одразу до кольорових. Відповідно, мені навіть в схему не треба дивитись, мені не треба дивитися, як воно куди лягає правильно, неправильно, не потрібно чорним по чорному відраховувати довго хрестики, щоб не помилитися. Тому це вам мій лайфхак. Якщо вам потрібно ось такі речі робити, чорним по чорному, білим по білому, спершу вишийте все кольорове, а тоді закрийте ось ці ділянки складніші, скажімо так, одним кольором з канвою, якщо у вас в ваших проєктах щось подібне теж передбачається. В усьому іншому робота легка, класна. І я помітила за собою, що, звісно ж, на чорній канві це не новина, але я повільніше і акуратніше, ну, принаймні, намагаюся викладати хрестики, тому що будь-які нерівності, перекрути нитки чи просто негарно, неохайно вкладений хрестик дуже сильно помітний на чорній основі. Ну, дуже сильно. А світла основа ніяка вам так не підкреслить цю історію, як її підкреслює чорна основа. Я не знаю, наскільки добре вам видно мої хрестики і яка ваша думка стосовно них, але я чесно стараюся. <clears throat> Мені важливо, щоб воно виглядало симпатично. Ну, наразі, як на мене, все більш-менш окей. До речі, от маю ще таку штуку. Це мені Юля Немінська, вона от вишивала зараз чорний, на чорній основі свого павліна. І вона теж катає ось таким от роликом. Ну, в неї він трошки інакший, здається, якийсь силіконовий, в мене з клеєм. Забирати різного роду шерстинки, пилинки, кусочки ниточки і все інше, що дуже сильно на чорній канві, знову ж таки, помітно і може підбільшувати. А якщо його забирати ось таким липким роликом, то все прикольно і класно. Тому теж користуйтеся. Ну, в принципі, на світлій роботі та сама історія. Можна отак періодично собі роликом пройтися по основі і будете мати щастя.
І наразі я цю красу відкладаю. Будемо вважати, що старт у мене відбувся та відбувся він успішно. Але я дуже хочу вишити прекрасну невеличку роботу від хитрих синиць, тому я вам зараз її покажу. І ось тепер переключаємось на роботу, яку вишиватиму найближчі дні, і, сподіваюсь, найближчі дні і завершу, бо розпочати розпочала, а далі я її не просувала. Дивіться, яку я маю супер великий старт, правда? Щоб ви розуміли, це вже сім відсотків. Що наштовхує на думку, що сам дизайн зовсім невеличкий, і це справді так. Ось в таких е, в рамці п'яльцях калін в мене знаходиться даний дизайн. Він тут повністю повинен поміститися. За основу я взяла тканину Monika Ubelhor. Ніколи раніше від цієї фірми не пробувала рівномірку і дуже захотіла спробувати. Якраз мені здалося, що невеличкий дизайн для цього чудово підійде, тому що навіть якщо основа мені не сподобається, довго страждати не доведеться, так би мовити. А якщо все буде гаразд, ну то і прекрасно. Наразі мені все подобається, подивлюся вам остаточне своє враження, скажу, коли дошию роботу повністю. Зараз вам ось тут, зліва або справа, дам картинку щодо того, що це за дизайн. Це дизайн від наших українських дівчат-дизайнерок «Хитра Синиця». І це їх схема під назвою «Весна переможе». Ось такий крокус, який виростає з-під землі і поблизу нього лежить куля. І, власне, якщо мені пам'ять не зраджує, дівчата цей дизайн, як, по-моєму, навіть безкоштовну схему, випускали десь е, невдовзі після початку повномасштабного вторгнення. Десь приблизно в цей період дана схема виходила. І, ну, запала вона мені ще тоді в серце, мені здається, тут не треба пояснювати весь її символізм. І, зрештою, кожен може ще трішки свого в ній побачити. Але, що стосується конкретно мого випадку, то я почала цю схему в день народження свого друга, одного хорошого, і хочеться, от почала, власне. І хочеться мені її тепер нарешті дошити і мати собі про нього ще одну згадку. Тому ось такі справи. Буду я братися за цю роботу, буду активно її продовжувати вишивати і, звісно ж, вам покажу, можливо, вже готова робота, а можливо, ще зроблю включення поміж, е, поміж тим, як буду добиратися до фінішу.
Обіцяне проміжне включення. Другий вечір я вже вишиваю цю роботу. І ось таким чином вона у мене підросла. Це, друзі мої, рівно шістдесят відсотків. От так от. Здавалося б, зовсім небагато хрестиків-півхрестиків, але вже все, що потрібно, вимальовується. Зараз буду приступати до роботи над квіточкою і буду ще закривати достатньо велику кількість півхрестику над нею, а потім це все треба буде обробити бекстічем і заодно зможу вкотре прийняти участь у челенджі від синичок. Вони в інстаграмі проводять дуже цікавий челендж «Синиця скаже», він називається, так і прописується хештег. І там дівчата кожного понеділка виставляють якесь невеличке завдання, ну таке ніби передбачення і завдання, що нам потрібно зробити. Наприклад, вишити там мінімум чотириста хрестиків червоним кольором. Або, отак як цього разу, окреслити певну ділянку бекстічем, хоча б одну, на, як-, на будь-якому в своєму процесі. І це цікаво, бо це багато дуже різних завдань. Останній раз було теж завдання повишивати сюжет, який у вас асоціюється з затишком, якісь затишні елементи. І аргументувати в дописі, коли будете здавати звіт, аргументувати, чому саме цей сюжет для вас асоціюється з затишком. Ну, цікаво так насправді. Дуже оригінальні, прикольні завдання дівчата придумують. І я сьогодні прочитала, що якраз мені чудесно до цього процесу пасуватиме завдання цього тижня, бо там дівчата, власне, казали вишивати бекстіч. То я зараз вишию всі хрестики-півхрестики, зроблю фото до, тоді вишию бекстіч, зроблю фото після і вже викладаючи на сторінку готову роботу, заодно і прозвітуюся в цьому челенджі. Двох зайців одним махом. Прекрасно. Ну що ж, йду я далі до роботи. Ну все, ще один вишивальний вечір минув, і я готова показати вам свою повністю виконану роботу. Зустрічайте, друзі! Моя перша повністю вишита робота від дизайнерок Хитра Синиця «Весна переможе». Ось такий чудовий крокус, чудова символічна робота у мене виросла за ці буквально декілька вечорів, чому я неймовірно рада. Вона яскрава, вона, попри те, що дуже маленька, сповнена дуже великими сенсами. І я вірю і знаю, що колись настане час, коли вже буде наша перемога, коли ми вже будемо через багато-багато років після неї жити у мирній, вільній нашій квітучій Україні. І я буду, дивлячись на цю роботу, я буду згадувати про те, як, як ми пережили ці часи і вистояли.
Тому, і, звісно ж, буду згадувати теж про ту людину, завдяки якій це стало, зокрема, завдяки якій це стало можливим. Про свого чудесного друга. Ось, тому багато емоцій у такій маленькій роботі для мене. І я дуже радію, що вона вишилась. До речі, я думаю, що я її буду оформлювати у скриньку. Вона невеличка, але її би мені дуже хотілося, напевно, оформити у таку, віддати в центральну багетку і оформити в скриньку. Принаймні, наразі я про це думаю, можливо, ще трішечки придумаю щось інше, але маю таку ідею. І цю скриньку вже можна використовувати для інших рукодільних або й не тільки рукодільних потреб. Тож, привітайте мене з готовою роботою, а я вам ще зараз покажу наостанок ще один свій проект, який я нещодавно вишивала, зняла кусочок відео, коли починала, але не зняла, коли закрила цю ротацію. Тож зараз для того, щоб не втрачати його з фокусу уваги, я вам його теж покажу. Він яскравий, насичений, і він також від української дизайнерки.
Що ж, друзі, здається, настав час згадати, що я, врешті-решт, вишивальниця семплерів. Я їх дуже люблю, але вже давненько їх у мене на каналі не було. І це тотальна несправедливість, яку я планую виправляти ось уже зараз, і у даному відео ви це побачите.
Перед вами зараз у кадрі вишитий на вісімнадцять відсотків семплер український Ukrainian Sampler, який свого часу, мені здається, ще у двадцять другому році розробила Люда West Needle. Таких семплерів є точно два, можливо, навіть три в Люди, якщо чесно, я вже навіть не згадаю. Два є точно. А вони дуже цікаві композиційно, яскраві, насичені. Я вишиваю цей семплер взагалі на канві чотирнадцятого каунту. Я думаю, вам помітно, що він доволі великий в мене виходить. І саме таку ціль я переслідувала, коли розпочинала його на цьому каунті. Мені все подобається, все влаштовує. Я хочу, щоб він був такий великий, яскравий і згодом гарно прикрашав мою домівку. Єдине, що мені трішечки не подобається, і що, до речі, мало помітно через камеру, але оскільки я вишиваю ниточками ді ем сі в два складення, все класично і просто, то на чотирнадцятому каунті вони трішечки світять, особливо це стосується темних відтінків. Бачите, от на чорному вам краще помітно буде. Трішечки-трішечки ця історія світить, але, як на мене, це не є дуже критично. Семплер великий, потребує великих п'ялиць, якщо хочете взяти собі більшу діляночку в роботу. Тому в мене Є ось такі прекрасні нурги-четвірки, старі добрі. Я їх буду зараз якось ось так розміщати. Планую працювати над ось цим ромбом, і тут у мене ще шматочок одного є, який треба буде закривати елементом. Тож зараз буду зап'ялювати цю роботу п'яльця і поступово розпочинати. Як розпочинати? Продовжувати над ним працювати. Дуже вже давно не брала його до рук, і я направду за ним і цими кольорами скучила. А заодно очі відпочинуть після більш дрібного каунту на такій кайфовій чотирнадцятій основі. Побажайте мені успіху! Увімкнусь до вас ще раз, коли вже матиму трішки більше результатів. І ось ми знову тут. Я готова показати вам, як я класно просунула цю роботу, бо справді тут гарнезні просування. Якщо ми з вами починали на відмітці у вісімнадцять відсотків, то зараз на моєму семплері їх вже двадцять дев'ять відсотків. І він виглядає ось таким чином. Шкода, що зверху трішечки зажовує частину візерунку, але це, як на мене, не дуже страшно. Я вишила ось цей великий-великий яскравий ромб, декілька менших ромбиків. По сусідству теж виконувала в процесі ще одне завдання з челенджу «Синиця скаже» від хитрих синиць, і дуже тішуся, що взяла цю роботу в ротацію. Вона класна, суперова, і от дивлюся на неї і думаю про те, а чи не повишивати її ще трішки. Ну, такі кольори, така геометрія яскрава, класна. Люблю я все ж таки геометрію, люблю семплери, це дуже моя тематика. Я знаю, що дехто з дівчат каже, що їм стає трохи нудно вишивати одноманітні повторювані візерунки або зашивати великі кусочки одним кольором, великі площі зашивки одним кольором. І їм скучно, вони засинають, їм все ж таки хочеться якось розважати себе більш складними схемами або, можливо, іншими виробниками. Скажімо, семплери – це справді така трішки на любителя річ, але я знаю, що серед вас точно є такі ж любителі, як я, і вам ця робота, напевно, подобається так само, як і мені. Бо вона, як на мене, справді дивовижна, і це, звісно ж, велика заслуга, зокрема, Люди, в тому, що вона розробила цю схему. А ми тепер можемо вишивати і отримувати море задоволення, а потім отримувати задоволення від вже оформленої роботи. Але це буде в майбутньому. Зараз треба ще її добряче повишивати. На цій яскравій ноті, друзі, хочу побажати вам максимально берегти себе, берегти своїх рідних та близьких, шукати максимум внутрішніх та зовнішніх опор для того, щоб вистояти попри всі новини, попри всі несприятливі обставини, попри всі реалії війни, у яких ми зараз з вами живемо, щоб ми вистояли. В нас немає інших варіантів. Найбільше нам потрібно покладатись на себе самих, а вже тоді і союзники якісь додадуться, відредагуються, і все буде так, як повинно бути. Головне, щоб ми в першу чергу шукали точок опори у самих собі. І тоді точно все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!